Виконуємо номер 1017 із підручника «Алгебра 7» та номер 43.6 з підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Не будуючи графіка, знайдіть нулі функції і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Нулем функції називають таке значення аргументу, для якого значення функції дорівнює нулю. Отже, утворимо рівняння y дорівнює 0. Тоді маємо мінус 3х дорівнює 0. Розв'яжемо наше рівняння. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0. Мінус 3 0 не дорівнює, тоді 0 дорівнює х. І записуємо відповідь. Y дорівнює 0 при х дорівнює 0. Утворюємо друге рівняння. 12 відняти 4х дорівнює 0. Переносимо 12 в праву частину, змінивши знак на протилежний. Ділимо на мінус 4. Отримаємо 3. Записуємо відповідь. Y дорівнює 0 при х дорівнює 3. Завдання третє. Утворюємо рівняння. Нам невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Отримаємо 0. Записуємо відповідь. Y дорівнює 0 при х дорівнює 0. І четверте завдання. Утворюємо рівняння. Нам невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Отримаємо х додати 2 дорівнює 0. Переносимо 2 в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус 2. Записуємо відповідь. Y дорівнює 0 при х дорівнює мінус 2. Номер 1017 із підручника «Алгебра 7» та номер 43.6 із підручника «Математика 7» виконано.